Є знижки на Мікролакс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Невтішний ранок 21 березня. Багато львів'ян так і не доїхали на роботу. У масштабну ДТП потрапило аж 27 автівок. На Скнилівському мосту рух інших машин та громадського транспорту обмежений. Поліція закликає про дотримання правил дорожнього руху. Що стало причиною такої автотрощі та чи є постраждалі, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Масштабна аварія сталася у Львові 21 березня. Як зазначили в поліції, зіштовхнулися близько 25 транспортних засобів. Рух шляхопроводом здійснювався у реверсному режимі лише однією смугою з шести.
На Скнилівському мості, що на вулиці Городоцькій, сталося 3 ДТП. Зіштовхнулося близько 25 транспортних засобів. Рух шляхопроводом здійснюється у реверсному режимі лише однією смугою з шести. Зважайте на погодні умови та дотримуйтесь ПДР.
За інформацією від поліції, сталося 3 ДТП. В одній зіткнулось 10 авто, в другій – 3 і в третій ДТП зіштовхнулися 13 автівок. Міський голова Львова Андрій Садовий повідомив у своєму телеграм-каналі, що об'їхати місце ДТП можна через Кільцеву та вулицю Авіаційну. Як повідомляє Львівська міськрада, постраждалих внаслідок аварії немає. Стало відомо, що в аварії зіткнулись аж 27 машин.
Поліція повідомляє про ДТП на Скнилівському мості. Зіштовхнулися близько 27 автомобілів. Рух шляхопроводом здійснюється у обмеженому режимі. Об'їхати ДТП можна через Кільцеву та вулицю Авіаційну. Громадський транспорт відновив свою роботу по звичному маршруту. Автобуси курсують по Скнилівському мості з затримкою.
Очевидці стверджують, що причиною аварії був густий туман. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Ото Кіа, то я вдарив. І отам ще одна бита теж.
Наразі на Скнилівському мосту громадський транспорт відновив свою роботу. Крім того, поліцейські попереджають про туман у Львівській області і закликають водіїв бути дуже уважними, обережними та суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Під час туману обов'язково рухатися з увімкненим ближнім світлом фар чи протитуманними ліхтарями.
Додам, що в Україні за перші 2 місяці 2024 року трапилося близько 3000 ДТП з постраждалими. Це на 6% менше, ніж за аналогічний період 2021-го, інформує Open Data Bot. Кількість загиблих у ДТП також зменшилась на 13% у порівнянні до відповідного періоду 2021 року. За даними аналітиків, майже кожна друга аварія в Україні стається через перевищення швидкості. Також серед найпопулярніших причин ДТП відзначили порушення правил маневрування та правила проїзду пішохідних переходів. Окремим пунктом у звітах поліції надається інформація про ДТП, що сталося з вини дітей. Їхня кількість стабільно зростає. Цього року таких аварій сталося вдвічі більше, ніж у січні-лютому 2021-го. А що ви думаєте стосовно цієї масштабної аварії та статистики ДТП в Україні? Напишіть нам в коментарях. А ми ж закликаємо водіїв бути уважними за кермом та не перевищувати швидкість, особливо у складних погодних умовах. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.